Я вас вітаю. Сьогодні я розповім вам про програму набору м'язової маси. У нас є три чудові програми, кожна наступна містить додаткові продукти. Саме набір продуктів впливатиме на інтенсивність процесів і отримання вами результати по нарощуванню м'язової маси. Давайте почнемо з базової програми по нарощуванню м'язових тканин. Це набір продуктів для ідеального сніданку та коктейль Herbalife 24 відновлення сили. Нарощування м'язової маси відбувається за двох умов: фізичні вправи та відповідне харчування. Поєднання цих двох умов приводить до зростання об'ємів наших м'язів, до збільшення їх маси і до збільшення вашої чи або нашої ваги. Важливо підкреслити, що на відміну від програм зниження ваги, ця програма має на меті збільшення нашої ваги, але не за рахунок додаткового жиру, а тільки за рахунок м'язів. Для того, щоб наш організм легко віддавав свої запаси жиру для перетворення в енергію, а зростала тільки м'язова маса, потрібно з самого ранку правильно запустити його в роботу. В цьому нам допоможе ідеальний сніданок від Herbalife Nutrition. Це три чудові продукти. Перший – рослинний напій алоє, другий – трав'яний напій, третій – протеїновий коктейль Формула 1. Починаємо снідати з рослинного напою алоє. 2-3 ковпачки розчиняємо в 250-500 мл води комфортної для вас температури і випиваємо натще серце. Так ми омиваємо свій шлунково-кишковий тракт і запускаємо його в роботу. Екстракт алоє має заживлюючі та протизапальні властивості, а ще вводить воду в клітини. Це, в свою чергу, активізує процеси обміну в клітинах, покращує в цілому наше самопочуття. Якщо ж в нашому шлунково-кишковому тракті є якісь невеличкі подразнення, рослинний напій алоє легко з ними впорається. Цілющі властивості рослини алоє відомі людству вже не одне тисячоліття. Після алоє готуємо трав'яний напій. Пів чайної ложки або одна мірна ложечка суміші на 250-500 мл води. Рекомендую гарячу воду, так як вона прискорює обмінні процеси, а цей напій очищує, а також тонізує, дає нам енергію і зволожує наш організм. В його складі 7 рослинних компонентів, серед яких мальва, кардамон, цедра лимону, екстракти чорного і зеленого чаю. Антиоксиданти, які входять до складу напою, активізують захисні сили організму, готуючи його протистояти викликам дня. Інші фітонутрієнти, а їх в складі напою налічують близько 20, допоможуть нам розщеплювати жирові запаси на енергію і воду протягом всього дня, допомагаючи нашій головній меті наростити м'язи і не наростити жирову тканину. Не поспішаючи, випиваємо гарячий або теплий трав'яний напій і починаємо готувати власну їжу. Коктейль Формула 1 Спорт. Цей продукт створено спеціально для спортсменів і фізично активних людей. <clears throat> Він містить легко засвоювану форму сироваткового білку, а також найважливіші вітаміни та мінерали, включно з селеном і L-глутаміном. Формула коктейлю працює комплексно, підсилюючи взаємодію компонентів. Білок найкраще підходить для підтримання м'язової маси, вітаміни та мінерали є антиоксидантами, а L-глутамін сприяє прискореному відновленню після фізичного навантаження, захищає м'язові тканини від руйнування та прискорює їх формування. Отже, готуємо коктейль. Беремо 250 мл води, додаємо 3 мірні ложки Формули 1, добре вимішуємо суміш блендером і даємо кілька хвилин настоятись до консистенції густої сметани. Потім додаємо 200-250 мл улюбленої рідини і ще раз збиваємо блендером до однорідної маси. Рідиною може слугувати як чиста вода, так і нежирні молочні або кисломолочні продукти і рослинне молоко. Отримуємо 400-500 мл смачного напою з пінкою, достатній об'єм, щоб отримати повне насичення і не відчувати голоду протягом наступних 3-4 годин до першого перекусу. Такий сніданок допомагає протягом дня не накидатися на смаколики, а свідомо підходити до вибору тої їжі, яка найкраще відповідатиме вашій цілі – набору м'язової маси. Звісно, зростання маси м'язів не відбудеться без фізичних вправ, адже саме вони, навантажуючи, надриваючи м'язові волокна, дають сигнал нашому організму, куди направити спожитий білок в першу чергу. Після інтенсивного тренування виникає так зване протеїнове вікно, коли будь-який білок, що надходить до організму, використовується для відновлення пошкоджених м'язів. М'язи відновлюються, зшиваються, укріплюються, зростають в об'ємі і масі. Ідеальним для протеїнового вікна є коктейль відновлення сили. До його складу входять спеціальні розгалужені амінокислоти, які моментально потрапляють у м'язи. Також до складу коктейлю входить сироватковий білок та казеїн. Казеїн засвоюється повільніше, тому буде підживлювати ваші м'язи і після завершення фази білкового вікна.
Коктейль також містить L-глутамін, який допомагає синтезу білків, містить залізо, завдяки якому покращується збагачення наших тканин киснем, містить вітаміни, зокрема С та У. Останній допомагає відновити слизисту шлунково-кишкового тракту. Це потрібно нам, тому що набір маси пов'язаний із збільшенням кількості їжі, в першу чергу білку та складних вуглеводів. Значну частину нашого раціону складатиме традиційна їжа. Наш шлунок мусить перетравлювати ці збільшені об'єми, тому ми допомагаємо йому в цьому, зокрема, вітаміном У. Готується коктейль дуже просто. 5 черпачків коктейлю, черпачок знаходиться в банці. Розмішуєте блендером в 250-400 мл води і випиваєте в проміжок до 40 хвилин після тренування. Коктейль має яскравий шоколадний смак, тому ви отримаєте задоволення як від самого напою, так і від усвідомлення, що ви дали своєму організму максимум корисних речовин для відновлення м'язів, а ваше тренування дасть максимальний ефект для нарощування м'язів. В дні, коли ви не тренуєтесь, відновлення сили рекомендується вживати в якості вечері. В такі дні відбувається повільне відновлення м'язів і, постачаючи необхідні білки, амінокислоти і мікроелементи, ми прискорюємо цей процес нарощування маси навіть в такі дні. Порція відновлення сили містить 25 грамів білку, 18 складних вуглеводів і лише 190 кілокалорій. Такий якісний склад цього спеціального коктейлю ефективно допомагає нарощувати м'язи без збільшення кількості жирової тканини. До розширеної програми набору м'язової маси входить протеїнова суміш Формула 3. Це суміш ізолятів соєвого та сироваткового білків, яку ми додаємо в наш коктейль для кращого насичення організму, для підтримки м'язової тканини, де обмінні процеси відбуваються найбільш інтенсивно. Білок дає силу, енергію, витривалість, а додаючи формулу 3 в коктейль, ми збільшуємо споживання білку при мінімумі калорій. Це практично чистий білок можна додавати в кисломолочні продукти при перекусах теж з метою збільшення споживання білку. Ще один продукт розширеної програми – клітинний активатор. Цей продукт сприяє засвоєнню живильних елементів, допомагає їм попадати в клітини. Завдяки цьому жир, який попадає в організм з їжею, не стане відкладатись, а одразу буде перетворюватись на енергію. А збільшення вашої ваги відбуватиметься тільки за рахунок м'язів.
Рекомендовано вживати по одній капсулі клітинного активатора тричі на день, під час або зразу після трапези, запиваючи невеликою кількістю води. Покращена програма набору м'язової маси містить ще й Niteworks. Це без перебільшення унікальний продукт, який ініціює виробництво оксиду азоту нашим організмом. Оксид азоту – найважливіший газ для організму людини після кисню. В 1998 році за вивчення впливу оксиду азоту на наш організм три американські вчені отримали Нобелівську премію. Один з них, Луї Ігнаро, вже два десятиліття входить до науково-консультаційної ради компанії Herbalife Nutrition. В Niteworks втілені саме його ідеї. Організм людини після 35 років починає згортати виробництво оксиду азоту, а той є дуже важливою сигнальною молекулою, без якої мозок втрачає велику частину інформації про стан організму. Оксид азоту покращує циркуляцію крові та, відповідно, збагачення клітин киснем протягом ночі. Покращення циркуляції крові також сприяє кращому насиченню клітин мікроелементами, які ми з вами отримали з їжею напередодні, і, відповідно, більш повній регенерації організму, включно з м'язами. А Niteworks входить до усіх спортивних програм компанії, а також до програми набору м'язової маси. Готувати напій гранично просто. Мінімум 2 черпачки Niteworks розчиняєте в склянці теплої води і випиваєте на ніч. Амінокислоти, які містить Niteworks, запускають в організмі синтез оксиду азоту. Це особливо важливо вночі, так як зазвичай організм синтезує оксид азоту тільки вдень, а потрібен він для регенерації вночі не менше, ніж протягом дня. Так ми максимально оберігаємо наші м'язи від руйнування. Перед тренуванням також варто випити порцію, тобто два черпачки Niteworks. Це покращить циркуляцію крові, і ваші м'язи будуть отримувати більше кисню під час фізичних вправ. В свою чергу, відновлення тканин після навантаження буде відбуватись швидше і якісніше, м'язи будуть збільшуватись швидше. Програма дозволяє максимально прискорити процес набору м'язової маси, і я бажаю вам якнайшвидше створити фігуру вашої мрії.